Сьогодні про таке. Ситуація на фронті від потужного вибуху на Брянщині до розвитку подій вздовж лінії зіткнення. Переговорний абсурд, вимоги Кремля, які перекреслюють домовленості, досягнуті між Росією та США на Алясці. Вирішальні 2 тижні. Президент Трамп про можливу зміну тактики щодо Росії. Мілітаризація російської освіти. Навіщо країна-терористка викрадає українських дітей? І що хоче зробити з російськими? Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з Брянщини, що на Росії. Українські військові показали кадри пожежі на нафтоперекачувальній станції УНЄЧА. Відомо, що займання стало наслідком влучання дронів. Йдеться про один із ключових вузлів магістрального нафтопроводу «Дружба». Продаж нафти, як відомо, допомагає Росії фінансувати свою криваву війну проти України, що робить такі об'єкти легітимною ціллю. Тим часом бійці Головного управління розвідки знищили катер з окупантами в районі Залізного порту. Це далеко не всі події на полі бою. Більше інформації щодо оперативної обстановки на головних напрямках фронту в сюжеті.
Україна відбила одну з наймасштабніших атак. Російські окупанти випустили 574 ударні безпілотники «Шахед» та інші дрони-імітатори, а також 40 ракет різних типів. Під вогнем окупантів був захід, центр та північ. У Львові вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, є постраждалі. Внаслідок російських ударів по Мукачеві Закарпатської області руйнування отримав іноземний завод, який випускає електропродукцію. Щонайменше 15 людей отримали поранення. Проте в Росії теж виявилася неспокійна нічка. Окупаційна влада повідомила про атаку безпілотників на кілька регіонів. Пошкоджені об'єкти енергетики, кілька сіл Воронезької області залишилися без світла. Також вирує пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. А ще підгорає в окупантів на фронті. Українська розвідка провела унікальну атаку у районі Залізного порту. Дрони з лазерним підсвічуванням навів ракету по катеру ворога, знищивши його разом з усім екіпажем. Також на Добропільському напрямку Сили оборони України продовжують проведення стабілізаційних заходів внаслідок активних дій українських воїнів. Противник зазнає суттєвих втрат у живій силі, техніці та озброєнні.
Благодаря успешным действиям сил обороны Украины на данном направлении удалось деоккупировать 6 населенных пунктов и снизить до минимума возможность дальнейшего прорыва российских оккупационных войск в направлении Доброполя и, соответственно, административной границы с Днепропетровской области.
Ну а поки сили оборони знищують ворога, Нідерланди перекидають у Польщу дві системи ППО «Петріот» та 300 військових для захисту логістичного центру НАТО для України. Також у ЄС закликають Трампа розгорнути винищувачів у Європі. Зокрема, обговорюють розгортання американських винищувачів F-35 у Румунії.
На фоне последних провокаций Российской Федерации, речь идет о нарушении воздушного пространства Польши, это залет ударного беспилотника «Герань-2», воздушного пространства Литвы, это дрон «Гербера», имитатор, плюс, соответственно, нарушение территориальных вод Эстонии. Речь идет об усилении, соответственно, систем ПВО и составляющей данных систем ПВО, это F-16, F-35, с целью предотвращения подобных провокаций со стороны Российской Федерации.
А тим часом самопроголошений президент Білорусі заявив про готовність співпрацювати з Іраном щодо широкого спектру напрямків, зокрема й військового. Щось вусатого давно не було в медійному просторі, то він вирішив виблиснути.
Попытки Лукашенко диверсифицировать зависимость от Российской Федерации, соответственно, Китайской Народной Республики, как в моменте возможной поставки нефтепродуктов Ираном на территории Республики Беларусь для нужд белорусских нефтеперерабатывающих предприятий, так и, соответственно, возможности производства иранских беспилотников непосредственно на территории Республики Беларусь. То есть это еще одна попытка Лукашенко, как говорил первый украинский президент, пройти между капелек, то есть лавировать между интересами Соединенных Штатов, Китайской Народной Республики и, соответственно, Российской Федерации.
І якщо Лукашенко лише збирається налагоджувати військові зв'язки, Китай готується показати найновішу зброю на параді на честь 80-річчя закінчення Другої світової війни, що відбудеться 3 вересня.
Пекин повышает ставки как политической, так и военной составляющей. Не случайно заявление сателлита Китайской Народной Республики Российской Федерации о роли КНР в так называемом урегулировании украинского вопроса, как об этом позиционирует российская сторона. То есть речь идет об усилении влияния Китайской Народной Республики на международной арене.
Слідом за Китаєм зброєю брязкає КНДР. Північнокорейський лідер планує збільшити ядерний арсенал у відповідь на спільні військові навчання США та Південної Кореї.
В первую очередь, это даже не конфликт между КНДР и Южной Кореей, как конфликт между КНДР и Соединенными Штатами. КНДР пытается эскалировать ситуацию на Корейском полуострове. И данная позиция со стороны КНДР находит поддержку как со стороны Китайской Народной Республики, так и, соответственно, Российской Федерации.
Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. Просто зараз. Це мотивує. А ще, якщо вважаєте це відео цікавим, то надішліть посилання на нього своїм друзям. Дякую за підтримку. За минулу добу Росія втратила щонайменше 790 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 74 тисячі 320 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російських танки, 3 бойових броньованих машини, 46 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Російські терористи руйнують Костянтинівку, що на Донеччині. З самого ранку вони скидають на місто фаби та запускають дрони. Пошкоджена 21 багатоповерхівка, адмінбудівлі, господарчі споруди, торговельний центр, газогони. Наразі відомо про щонайменше одного пораненого. Вихід із Донецької і Луганської областей, відмова від НАТО і жодних західних військ на території України. Це, як ви легко здогадались, частина вимог російського диктатора Путіна, який той озвучив під час зустрічі з американським президентом Трампом на Алясці. Так, принаймні, стверджують журналісти Reuters. А що ж Росія, запитаєте ви? Згідно з публікацією, Кремль готовий передати ті частини Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей, які тимчасово контролює. Цікаво, а чи наважиться Путін особисто озвучити ці вимоги Зеленському? Далі про те, що зараз відбувається довкола мирних перемовин.
Вперше з початку повномасштабного вторгнення серйозно заговорили про прямий діалог президентів України та Росії. Але де і на яких умовах він може відбутися? Володимир Зеленський чітко окреслив межі. Україна готова до переговорів із Путіним, але лише на нейтральній території. Наприклад, це може бути Європа, Швейцарія, Австрія або Туреччина, як країна НАТО і частина Європи. Але одне точно, до Москви український президент їхати не збирається.
Для мене зустріч без якихось особливих умов – це також про активні дії української сторони. Зустрічі в Москві не може бути. Що стосується Будапешта як майданчика, мені здається, що на сьогодні це непросто. Це непросто, тому що є єдність усіх країн Європи у підтримці України під час цієї війни. І чесно скажемо, що Будапешт нас не підтримував. Я не кажу, що політика Орбана була проти України, але була проти підтримки України. І вважаю, що це абсолютно справедливо, що Україна хоче до Європейського Союзу. Має на це повне право. Це наше суверенне право. І тут Америка буде нас підтримувати.
Володимир Зеленський підкреслив, що без двосторонніх домовленостей і без будь-якого варіанту припинення вогню тристоронній формат зустрічі практично неможливий. А вимоги Москви щодо територіальних поступок, за словами президента, абсурдні.
Путін хоче нам продати якесь повітря, що він не буде на нас наступати. А за це віддайте те, що ви контролюєте. Думаю, це просто його примха, і він розуміє, що так не буде. Може, на це він і розраховує, тому що не хоче закінчувати війну. Заздалегідь висуває якісь умови, щоб ми їх не могли сприймати.
Щоб довести це, українська делегація привезла до Вашингтона карту, на якій позначені всі лінії фронту. Зокрема, Зеленський показав, що за майже 4 роки війни росіяни змогли захопити лише третину Донецької області. І навіть для цього їм знадобилися роки.
Зараз загалом десь 67-69% вони тримають. Тобто ми говоримо, що за майже 4 роки повномасштабної війни вони окупували третину Донецької області. І тому я пояснив, що розповіді, що до кінця року вони окупують наш Донбас, це все балачки. Тобто, щоб окупувати наш Донбас, їм потрібно ще 4 роки.
Що стосується Сумської та Харківської областей, Зеленський заявив максимально ясно – росіяни їх не отримають. А ті прикордонні ділянки, що зараз перебувають під окупацією, скоро будуть звільнені. Тим часом Європа шукає новий механізм безпеки для України. Ініціативу висунула Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії. Її план уже отримав неофіційну назву «Легке НАТО». Союзники Києва зобов'язуються протягом доби ухвалювати рішення щодо військової або економічної підтримки у разі нового нападу Росії. Швидко, злагоджено, без зайвої бюрократії. А от щодо військ поки невідомо.
Або НАТО може надати захист Україні, або окремі країни візьмуть на себе такі зобов'язання. Найкращий механізм буде обрано згодом. Ініціатива є моделлю статті 5 НАТО, але адаптованою до нинішніх умов. Рим прагне виступати будівником мостів між США та Європою, зберігаючи єдність у підтримці Києва.
Зеленський, у свою чергу, уточнив, що вже 30 країн потенційно готові стати гарантом безпеки України. Хтось зброєю, хтось фінансами, а хтось авіацією. Крім того, НАТО однозначно дало зрозуміти, Росія не має права накладати вето на членство України в Альянсі.
Політика США – не брати Україну в НАТО. Це було і до президента Трампа. Тут немає жодних сюрпризів. Водночас вони чітко підтримують, щоб Україна була в ЄС. Це їхні дві позиції. Тому і говорять про гарантії, подібні до 5 статті НАТО, але це має бути сильне, дієве рішення. В Ізраїлю такі гарантії є, і вони працюють. Якщо будуть сильні гарантії від США, вони теж працюватимуть для України.
Проте левова частка витрат на гарантії безпеки для України все ж ляжуть на плечі європейців.
Я не думаю, що ми повинні нести тут цей тягар. Президент, безумовно, очікує, що Європа відіграватиме тут провідну роль. Незалежно від того, якої форми це набуде, європейцям доведеться взяти на себе левову частку тягаря. Це їхній континент, це їхня безпека. І президент чітко заявив, їм доведеться зробити тут крок вперед.
А в Росії тим часом запахло смаженим. Європа та Америка все сильніше прижимають кремлівську верхівку до стіни. І першим, хто зірвався, став вічно тверезий Дмитро Медведєв. Його істерика в соцмережах із образами на адресу Еммануеля Макрона виглядала жалюгідно і передбачувано.
Безмозкий гальський півень ніяк не може відмовитись від ідеї відправлення військ на Україну. Чітко заявлено: жодних натовських миротворців. Росія не прийме таких гарантій безпеки. Але хрипкий жалюгідний птах продовжує кукарікати, щоб довести, що він король курника.
Но желая напустить ужасу, Медведев раскрывает карты. Нет у России ничего, кроме его пьяных кулачков и забавных текстов. На ввод европейских войск в Украину, спятившей стране Путина, отвечать нечем. Русская ярость и тут не значит ровным счетом ничего. Да, поорут, слюною побрызгают из телевизоров, но реально влиять на ситуацию никак не смогут. Европейцы сплюнут на все русские категоризмы и окрики. Введут они свои дивизии, когда сочтут нужным. И россияне ничегошеньки с этим поделать не смогут. В исполнении Медведева тон властителей мира особенно комичен. Было ясно сказано, никаких войск НАТО в качестве миротворцев. Но и этот тон, и свои хотелки Россия, пошумев, опять вынуждена будет себе самой засунуть в
Поки Україна крок за кроком укріплює свої позиції, Росія все більше скочується у гротеск. І як далі розгортатимуться події, покаже час. Але одне ясно вже зараз – майбутнє вирішується не в кремлівських кабінетах, а на полі бою та за столом переговорів, де Київ все голосніше диктує свої умови.
Чехія має бути частиною миротворчих сил в Україні, оскільки активно підтримує Київ від початку російського вторгнення. Про це сказав президент країни Петр Павел. За його словами, конкретна участь Праги залежатиме від формату майбутньої мирної угоди. Зокрема, розглядається ідея створення демілітаризованої зони вздовж лінії зіткнення. Така зона, на думку президента, підлягатиме фізичному нагляду, що, ймовірно, вимагатиме розміщення там іноземних військових підрозділів.
А знаєте, хто ще хоче бути гарантом безпеки України? Росія. В Кремлі кажуть про неприпустимість гарантій безпеки для України за участі виключно країн Заходу. Як пише Bloomberg, це фактично перекреслює домовленості, які начебто були досягнуті між Росією та Сполученими Штатами на Алясці. Видання нагадало слова спецпосланця Віткофа, згідно з яким Путін відкритий до гарантій безпеки для України на кшталт 5 статті НАТО. Вона, нагадую, стосується колективної оборони. А тут ще й удар РФ по американському цивільному підприємству в Мукачевому. На думку колишнього посла США на Росії Майкла Макфола, ця атака зруйнувала твердження Трампа, нібито інвестиції США в Україну – це гарантія безпеки. Пам'ятаєте, під час підписання угоди щодо рідкоземельних металів Трамп переконував, що Путін не наважиться бити по Україні саме через присутність тут американського бізнесу. На Закарпатті це, вочевидь, не спрацювало. Отже, маємо таку ситуацію. Росія, агресор, наполягає на тому, що вона має стати гарантом безпеки для жертви своїх атак – України. Путін озвучує вимоги, які вказують на те, що він зливається з прямих перемовин із Зеленським. Атаки на мирні українські міста і населені пункти продовжуються. Ось що з цього приводу сказав президент України Володимир Зеленський.
Зараз сигнали з Росії просто, якщо чесно, непристойні. Вони намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч. Вони не хочуть закінчувати цю війну. Вони продовжують масовані атаки проти України та дуже жорсткі штурми на фронті. І ще й запускають ракети по американському підприємству, як і по багатьом іншим абсолютно цивільним нашим мішеням. Причому зовсім поруч з кордонами Євросоюзу і НАТО.
Ми дізнаємося протягом 2 тижнів, чи буде мир в Україні. Після цього, можливо, нам доведеться обрати іншу тактику. А це вже слова президента США Дональда Трампа. Вони пролунали в інтерв'ю журналісту Тодду Старнсу, повідомляє Clash Report. Десь я вже чув цю цифру. 2 тижні. А ось інша цифра, яку озвучив американський сенатор Ліндсі Грем. Росія викрала понад 19 тисяч українських дітей. За словами Грема, це мерзенний та варварський вчинок. Сенатор повідомив, що має намір просувати законопроєкт про визнання Росії державою-спонсором тероризму, якщо дітей не повернуть. До речі, країна-агресор збирається до 2030 року зробити з дітей, серед них і викрадені українські діти, як мінімум мільйон фахівців з бойових БПЛА. Це частина процесу мілітаризації російської освіти. Всі подробиці в сюжеті.
Розвідка Великої Британії повідомляє, країна-агресор Росія збирається до 2030 року зробити з дітей як мінімум мільйон фахівців із бойових БПЛА.
Розвідники, які використовували у розслідуванні виключно відкриті джерела, констатують, таке навчання є помітним кроком у напрямку ймовірної подальшої мілітаризації російської освіти, тенденція до якої посилилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році.
Многое будет зависеть от того, во-первых, к какому возрасту это будет применяться. Соответственно, сейчас тенденции для разных возрастных групп разные. Вот, извините меня, детского сада, где собираются вводить уроки о важном, до подростков, которых собираются обучать деятельности и какой-то действиям с беспилотными летательными аппаратами.
Операція Кремля з БПЛА у школах поки що не дуже масштабна. До початку російського вторгнення в Україну в Росії налічувалося близько 40 тисяч шкіл. Готувати майбутніх пілотів для БПЛА збираються лише у 500 школах та ще трьох десятках коледжів із центрами практичної підготовки.
Надо сказать, что вот эта история с беспилотниками, она, конечно, может иметь какие-то последствия, просто потому что подростки любят играть в компьютерные игры. А на первый взгляд беспилотник — это та же самая компьютерная игра, только в реальном мире.
Для проведення навчання підготували близько 2,5 тисяч вчителів. Проте ефективність їхнього викладання навряд чи буде високою, хоча б тому, що середньостатистичний російський педагог – це людина 45-46 років, тобто представник ще минулого покоління, яке у своєму дитинстві зростало без комп'ютерів та телефонів.
У Путина в голове капитуляция Украины. И да, <laughs> в случае, если бы Украина капитулировала, что, на мой взгляд, невозможно, он бы перестал стрелять. Вопрос, что бы он стал делать дальше. И тут для него главное, и он это сформулировал, я напомню, еще до вторжения. Для него важно отвоевать все завоевания Советского Союза, почившего в Бозе, на европейском континенте. Да, то есть он хочет вернуть под контроль Москвы, по крайней мере, все постсоветские страны, плюс желательно иметь еще какое-то влияние на бывшие социалистические страны. И, собственно, именно с этим и связано его требование, я напомню, подвинуть границы НАТО на момент 1997 года.
Як велося це в Радянському Союзі, Путін також створює об'єднання, в яких ростуть діти. Увагу у них роблять на мілітарну освіту. Так, власне, народилася ціла юнармія, в якій дітей, як росіян, так і мешканців тимчасово окупованих територій вчать воювати мало не з пелюшок.
Почему Советский Союз, собственно, умер? Потому что учителя и даже сами советские бонзы в большинстве своем уже не верили в коммунистическую идею. И в этом смысле Те люди, которые сегодня этим занимаются, в идею тоже не верят. И в этом есть, ну, небольшая вероятность того, что все-таки в полном объеме хотелки Путина юнармия выполнять не сможет.
Тим не менше, як юнармія, так і додаткові навчання БПЛА та інших видів мілітарних мистецтв будуть пророщувати дух війни серед молоді, допомагаючи Путіну далі воювати не тільки з Україною, але й з усім світом.
Наостанок про свободу слова по-кремлівськи і боротьбу з путінським режимом. 400 росіян потрапили під суд за критику та глузування з кремлівського диктатора. І це за 6,5 років. Одна справа – переслідування опозиції, інша – громадська пасивність. На всю 140-мільйонну Росію знайшлося 400 сміливців. Про цих людей в сюжеті.
Репресії та покарання за неповагу до російського диктатора. За підрахунками російських опозиційних ЗМІ, за останні кілька років у Росії покарали сотні росіян, які образили Путіна.
Оскорбление общественной нравственности президента. Как россиян наказывают за неуважение к Путину. За последние 6,5 лет почти 400 человек попали под суд за критику президента и насмешки над ним.
Для переслідування росіян за образу бункерного силовики використовують адміністративну статтю про дрібне хуліганство. Слова «путлер», «злочинець» чи портрет бункерного з жалобною стрічкою є достатньою підставою для значних штрафів, починаючи від 30 і закінчуючи сотнями тисяч рублів. Або ж і взагалі заарештувати на 14 діб.
Это тоталитарный режим, это, по сути, повтор культа личности Сталина, на которого Путин ориентируется. И вы знаете, вся архитектура, вся вертикаль власти, которую построил Путин, и, собственно, поэтому режим называется путинский, он заинтересован в том, чтобы возвеличивать его, Путина.
З початком повномасштабної війни кількість справ щодо образ Путіна зросла в кілька разів. За підрахунками Верстки, сукупно росіяни заплатили щонайменше 11 мільйонів 556 тисяч рублів. Над захистом образу бункерного царька працюють сотні силовиків та держчиновників.
Вопрос в том, что он даже социальных сетей не читает. Поэтому он даже этого и не увидит на самом деле, если ему не распечатают и в папочке не принесут. Вопрос в другом, на что сами силовики, госаппарат и армия, вот эти все институции, они заинтересованы, чтобы этого не было, чтобы не было в обществе оскорбления или там преуменьшения роли Путина.
При цьому образою можуть кваліфікувати будь-що. Силовики карають не лише за оцінку особистих якостей Путлера, але також за критику політики диктатора чи порівняння його з військовими злочинцями. Наприклад, популярного російського виконавця, лідера рок-гурту ДДТ Юрія Шевчука оштрафували на 50 тисяч рублів за адміністративною статтею про дискредитацію російської армії.
Родина, друзья, это не президента, которую надо все время мусолить, целовать. Родина – это бабушка нищая на вокзале, продающая картошку. Вот это Родина.
Не менш важливо і те, що російським силовикам радо допомагають росіяни-доносчики та путіністи. Так, в одній з російських за напис «Путін злодій» на дошці вчителька пригрозила учням розстрілом.
Президент наш, которому 10 А вчера нанес глубочайшее оскорбление, и за которое в советское время был бы расстрел. Я с учителями со всеми переговорила по поводу вашего класса и настаиваю на собрании с вашими родителями.
При цьому 4 сотні судових позовів за образу Путіна не відображають реальної картини, адже штрафи система стягує лише за відносно невинні висловлювання та витівки. На тих, хто по-справжньому зачіпає самолюбство кремлівського психопата, чекає смертна кара без суду і слідства. Литвиненко, Політковська, Нємцов і Навальний.
Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он Владимир Путин, чтобы вы поняли.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео. І до зустрічі!